Вітаю вас на своєму каналі, рада новим глядачам, а також своїм підписникам. Перша половина вересня позаду, у нас така прохолодна, сира погода, а це означає, що сезон врожаїв підходить до кінця. І наше завдання зараз максимально одержати і зібрати весь врожай. Сьогодні мова піде про солодкий перець. Якщо він у вас, так як і у мене, ще зелений, то вам сюди. Ну, по-перше, мій перець пізно посаджений, по-друге, були дуже холодні, весна дуже холодна була, і, відповідно, це все впливає на ріст перцю. Зараз вже теж похолодало, а, як відомо, перець не любить низьких температур. Тому будемо пришвидшувати його дозрівання, наливання і масу. Отож, для того, щоб перець гарно набирав масу і ще підростав, нам потрібно видалити все зайве. Ось ці квіти, вони вже нам не дадуть врожаю. Ці квіточки вже не встигнуть визріти у плід. Тому наше завдання зараз це все прибрати. Перець сам по собі хрусткий, можна видаляти руками, а можна використовувати секатор. Отож, видаляємо усі пасинки, які ростуть чи зовні, чи всередину куща, це видаляємо. Також варто звернути увагу на верхівки, їх вже теж потрібно прищипнути. Я залишаю над перчинкою кілька листочків, щоб рослина ще функціонувала і живила плід. А верхівки, пасинки, все це видаляємо, зайві гілочки, які не мають на собі плоду. Це зараз тільки забирає у плода сили і в рослини. Також зараз можемо спостерігати на плодах вершинну гниль. Тут допоможе калій, і взагалі зараз варто підживити рослини фосфором і калієм. Азот зараз вже не потрібний, нам потрібне наливання плодів. Тож добрива фосфор і калій допоможуть цьому. Тож, зробивши такі нескладні маніпуляції, ми пришвидшуємо дозрівання плодів перців, їхнє наливання і, відповідно, матимемо гарний врожай. Можливо, ви ще знаєте якісь секретики, то діліться. Буду рада дізнатися чомусь новому. На цьому моя розповідь приходить до завершення. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо було цікаво. Всім гарних врожаю!